Розкажу вам пару кейсів, як страхова компанія UNIQA йшла в канали цифровізації, переходила на альтернативні канали. Трошки хвилююсь, бо перший раз так виступаю перед людьми, <laughs> бо такою кількістю. Ось. Як це було? Так, почну з цього, що які, ви, які були перед нами виклики перед тим, як ми пішли на цифрові канали. Для контакт-центра викликом являється це високе навантаження. Високе навантаження може мати різно, різний характер. Це від сезонності, від збільшення зразу, різкого збільшення клієнтів, дайте скажемо, від наявності малої кількості операторів, некоректного розрахунку їхнього часу роботи та багато іншого. В свою чергу це впливає на навантаження, а відповідно на всі інші причини далі. Довгий час очікування на лінії. На даний момент в UNIQA це приблизно наш давайте скажемо, answer rate десь дев'яносто три відсотки, але до цього було ще менше. А саме S L A ми стараємося, давайте я не буду чіткі цифри називати, це в секунди. Наступне, складно найняти професійний персонал. Це касається, давайте, медичного асистента в частині медиків. Їх не так багато, і коли їх шукаєш, це, це таке дуже важка робота. Як було раніше? Тобто ми персонал нанімали, навчання проводили дуже рідко, це було два-три рази на рік, великими кількостями, що вело до цього, що цей персонал був, давайте скажемо, не такий кваліфікований і часто міг помилятися і доводити до цього, що в нас знову ж це було довгий час очікування, високе навантаження і інше. Робота в єдиній системі. Про це ми вже сьогодні говорили в інших мастер-класах і інші розказували. Це єдина сі ар ем-система, яка має в себе практично всі з'єднані сі ар ем-системи або інші бази, що оператор бачив все в одному місці. Це був виклик, тому що в нас був період, ми мали свою систему, система називалася сі ар ел, Зібель. Ось. І більшість систем були не зв'язані, оператору приходилось дивитися декілька систем. Підвищення сі ес ай теж було викликом таким перед нами, тому що так як це буде зв'язано з нашою аналітикою, так як могли поступати скарги і все інше, ми дізнавалися про них, наприклад, через сайти, через листи і так далі. Зараз картина змінилась, розкажу далі.
І перехід на самообслуговування. Це був один з таких важливих викликів, який спростив би роботу голосових каналів в контакт-центрі. Так як при дослідженні виявлено, що п'ятдесят-шістдесят відсотків це клієнти, які звертаються з тими ж самими питаннями і постійно запитують ту ж саму інформацію. Які кроки ми зробили в частині діджиталізації? Спочатку ми ввели чат-боти і мобільний додаток. Ми їх ввели паралельно. Ви знаєте, що в більшості компаній це такі два табора. Керівництво бореться, що краще, чи чат-боти, чи мобільний додаток, десь щось простіше, десь щось функціональніше. Але, по суті, якщо ми йдемо в омніканальність, то треба клієнту давати можливість вибору. Також дуже така частина важлива – це інтеграція з партнерами. Ця інтеграція, вона не тільки впливає на клієнтів, а також впливає на самого оператора. Маючи інтеграцію з зовнішніми сервісами, ви спрощуєте життя свого оператора, в тому числі і клієнта, на оперативні відповіді і на автоматизацію деяких процесів. Зараз я про них розкажу. По частині чат-ботів ми оптимізували голосові канали до шістдесяти відсотків. Якщо розділяти їх на дві частини, шістдесят – це у нас становить новий кейс, який ми ввели в цьому році. Це подача документів на відшкодування. Буде в мене слайд, я деталізую, що це малось на увазі. Біля десяти відсотків це самообслуговування. Тобто клієнти перейшли на самообслуговування по Viber, Telegram, відповідно, ці дзвінки, які клієнти дзвонили або записувались, ми від них дзвінків не стало, так скажемо. Мобільний додаток тут частка більше, біля двадцяти відсотків. Притом хочу наголосити, що у нас і мобільний додаток, і чат-бот функціями, по суті, функціоналом одинаковий. Є деякі відмінності, ми їх аналізуємо, дивимося, чи підходять вони клієнту, чи треба якийсь функціонал перенести з одної системи в іншу систему. І по цьому аналізу розуміємо, наприклад, який зробити наступний реліз там цього ж чат-бота чи мобільного додатку. Інтеграція. Інтеграція у нас біля дев'яноста відсотків. Що мається під інтеграцією? Це у нас інтеграція з, на медичні послуги, на медикаменти і на аналізи, лабораторні аналізи. Що мається під медичними послугами? Це коли клієнт нам дзвонить. Частіше в асистенці Оператор відкривав карточку, ліміти, все інше дивився, і, відповідно, після дзвінка йому треба було дзвонити ще в цю клініку, яку клієнт бажає, або час, який бажає, і дізнатися про наявність якихось лікарів, спеціалістів і так далі. Інтеграція нам дала таку можливість, що клієнт, дзвонячи в компанію, онлайн отримує відповідь. Тобто оператор відкриває в себе базу в єдиній сі ар ем-системі, він не переходить в інші. Він зразу в системі бачить, є слоти, немає, є від лікар, немає лікар, і підтверджує, і записує цього клієнта. Інтеграція з лікувальними закладами ще дала нам таку можливість самому напряму клієнту записуватися. У нас є такий сервіс, як онлайн-запис, тобто клієнт може зразу отримати мимо страхової компанії онлайн-консультацію. Тобто він через мобільний додаток переходить до нашого партнера і, відповідно, отримує послуги, консультації. А страхова компанія по факту отримує висновок, на основі якого оператори, лікарі організують йому медикаментозне забезпечення і всі інші послуги. Тобто це вже знов зменшує дзвінки, яким би могли би оператори в цей час займатися. Ще така ж аналогія з лабораторіями. Тобто клієнт дзвонить, ми інтегровані зразу в систему, система зразу бачить, які аналізи, що, коли і в яке відділення, і зразу ми записуємо. Зразу уточню по медичним закладам і апте-, лабораторіям, там трошки складність, тому що медично-інформаційних систем дуже багато. Конкретно з конкретною клінікою, ну, страхова клініка, це дуже важко, тому що багато роботи, немає такої єдиної медико-інформаційної системи, яка би дозволила, щоб все, всі клініки там були. По медичним послугам це десь в нас вісімнадцять відсотків, по аналізам десь п'ятнадцять відсотків. Це зменшення голосових каналів і перекидання на автоматизовані сервіси. В частині медикаментів це десь дев'яносто відсотків. Тобто зараз клієнт, коли нам дзвонить, або записується, або приходить нам висновок, ми автоматично в системі зразу визначаємо, автоматично визначаємо аптеку, все, що клієнту ближче, і автоматично це все організуємо. Без різних дзвінків, як колись було, позвони, дізнайся, в аптеці є чи нема, наявність, ціна чи не змінилась, тому що для страхокомпаній це дуже важливо, впливає на ліміти. В загальному, якщо говорити про чат-бот і мобільний додаток, то клієнт отримав там всі сервіси і самообслуговування. Тобто записатись до лікаря, подивитись свої статуси, подати документи та багато іншого. Тобто всі стандартні шаблони в нього там є. Про аналітику та контроль. Сьогодні дуже багато цікаво розказували. Тільки що от Василь розказав про сховище для Power бі ай, ми теж робимо. Недавно був цікавий розказ по е, штучному інтелекту Ender Turing. Тобто це все у нас є, це все аналізує система і вже говорить, де що і де треба підправити. Плюс ми маємо, е, робимо розсилки, опитуємо клієнта, зразу е, дізнаємося е, про якість обслуговування і зразу впливаємо, щоб відкоригувати це. Тобто ми не чекаємо, поки якась скарга звідкись а, прилетить. А, по кейсу, який нам дав шістдесят відсотків, він зараз в чат-боті працює, тобто ми реєстрацію випадку проводимо в чат-боті. Клієнт отримує смс-ку, коли реєструється, з унікальним посиланням, лінком. Це посилання тільки його. Тобто, якщо він переходить, він отримує інформацію, кон-, покрокову інструкцію і всю інформацію, яка там є. Він вже розуміє, які йому документи подати, що йому робити. Він розуміє, система розуміє, якщо він раніше не подавав документ або в нашій базі знаходиться якийсь, е, так скажімо, паспорт, е, І П Н або ще щось, ми вже не питаємо його. Клієнт ці документи всі подає, надалі він цей, е, передачу документів, реквізитів зразу ж там підписує. Е, Ви знаєте, що в страховій компанії є заява на виплату, її час раніше так було в оригіналах, треба було в офіс приносити, підписувати, потім, якщо коригуєш, знову приходити, коригувати. Зараз це все в системі, система сама після О Т П коду підписує, клієнт отримує заяву, і ми можемо зразу йому організувати, навіть скажімо, страхову виплату. Тобто він отримає страхову виплату. Це якраз нам дало цих шістдесят відсотків е, кейсу по чат-ботам. А ще хотів сказати по цим всім впровадженням, які ми ввели, чат-боти, мобільний додаток, інтеграцію з нашим партнером, дуже нам допоміг наші партнери Ареон Консалтинг. По суті, ми разом з ними ці всі впровадження впроваджували. Результати впровадження. Значне зменшення використання голосових каналів. Ми голосові канали зменшили на сорок відсотків. Це як тільки ми перекинули наших клієнтів на цифрові канали, де шаблонізовані були кроки, відповіді, гіперсилки, інформація. Зразу кількість цих шаблонізованих дзвінків зменшилась. Шаблони треба автоматизовувати завжди. Надалі оптимізація часу обробки звернень. Тобто, як тільки ми підключились через інтеграцію, як я говорив, дев'яносто відсотків організації, дзвінків, в тому числі вихідних, тому що тут більше і для операторів це допомогло, плюс і клієнти, вони змогли зразу оперативно отримати інформацію. Підвищення швидкості обробки страхових випадків. Як тільки введено було персональне посилання, ці страхові випадки, коли клієнт подавав, вони приходили саме на ці справи. Були випадки з наших кейсів, коли людина подавала документи, документи прив'язувались раніше до персональних посилань, прив'язувались під інші справи, в клієнта декілька справ було, і дуже було важко знайти. Клієнт каже, подавав, а ми не можемо знайти.
Тому ці, цей кейс це говорить про те, що він персоніфіцірований, приходить саме туди, куди треба, і перевіряє саме цю інформацію, яка є його в страховій події. Аналіз і стандартизація процесу з метою автоматизації. Це у нас біля шістдесят відсотків. Це ми стандартизували всі процеси, які я до цього розказував. Це записи до лікаря, надання висновків, записи онлайн, подача документів. Тобто всі ці процеси, які колись треба було дзвонити, чекати на лінії, щоб тебе організували цю послугу, це цей процес автоматизації, диджиталізації вирішив. Зростання рівня задоволеності. За останній період, за останні дні, коли я дізнавався, який в нас відсоток, це з п'ятибальної шкали чотири п'ятдесят дев'ять. У нас це зрахується дуже хороша оцінка. Оцінку надавали колеги відділу якості, вони якраз вендор тюрінги, Power B I перевіряють. Все, так швидко, дякую, встиг.